Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок двадцять четвертого червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Уночі очікується дуже сильний дощ із грозою, який зранку зміниться менш інтенсивними опадами. У другій половині дня дощу вже не передбачається. Температура вдень – двадцять два градуси тепла, вночі – сімнадцять. У Луцьку небо буде вкрите хмарами від ранку і до пізнього вечора. Нічний дощ продовжиться в першій половині дня, але ближче до обіду опади припиняться. Температура вдень – двадцять два градуси тепла, вночі – вісімнадцять. У Ковелі небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж усього дня. Уночі можливий короткочасний дощ. Зранку і до вечора істотних опадів не прогнозується. Температура вдень – двадцять два градуси тепла, вночі – вісімнадцять. У Тернополі хмари будуть над містом практично увесь день, але після обіду можливе нетривале прояснення. Увечері небо знову закриється. Вночі та в ранкові години прогнозується сильний дощ. Температура вдень – двадцять чотири градуси тепла, вночі – двадцять. У Рівному день буде переважно похмурим. Удень небо короткочасно посвітлішає, але вже надвечір хмари повернуться. У нічні години та зранку можливий дощ. Температура вдень – двадцять три градуси тепла, вночі – дев'ятнадцять. В Івано-Франківську небо залишатиметься хмарним від самого ранку. У денний час можливе коротке прояснення, однак уже надвечір хмари повернуться. Уночі та зранку прогнозується сильний дощ. Температура вдень – двадцять чотири градуси тепла, вночі – дев'ятнадцять. У Ужгороді сонце майже не виглядатиме з-за хмар. У нічні години пройде сильний дощ, який зранку поступово стихне, а ближче до обіду повністю припиниться. Температура вдень – двадцять п'ять градусів тепла, вночі – дев'ятнадцять. У Мукачеві перша половина дня буде похмурою та дощовою, нічна гроза триватиме вранці, але вже до середини дня опади вщухнуть. Ввечері очікується ясне небо. Температура вдень – двадцять п'ять градусів тепла, вночі – сімнадцять. У Чернівцях небо залишатиметься затягнутим до обіду, проте ближче до вечора хмари поступово розсіються. Ранковий дощ із часом втратить інтенсивність і припиниться до вечора. Температура вдень – двадцять п'ять градусів тепла, вночі – вісімнадцять. У Хмельницькому протягом дня очікується переважно хмарна погода. Дощ, що розпочнеться вранці, поступово послабшає і припиниться до завершення дня. Температура вдень – двадцять три градуси тепла, вночі – вісімнадцять. У Кам'янці-Подільському хмари пануватимуть на небі майже весь день, лиш інколи пропускаючи сонячне світло.
Сильний ранішній дощ згодом послабшає і до вечора закінчиться. Температура вдень – двадцять чотири градуси тепла, вночі – вісімнадцять. У Києві день обіцяє бути суцільно хмарним. Дощ розпочнеться вранці і буде досить сильним, однак під вечір інтенсивність опадів зменшиться і дощ припиниться. Температура вдень – двадцять три градуси тепла, вночі – чотирнадцять. У Фастові хмарність збережеться протягом усього дня. Із самого ранку очікується дуже сильний дощ із грозою, який припиниться ближче до вечора. Температура вдень – двадцять три градуси тепла, вночі – п'ятнадцять. У Білій Церкві хмарність збережеться до самого вечора. Із самого ранку триватиме злива з грозою, яка послабшає лише ближче до завершення дня. Температура повітря вдень сягне двадцяти двох градусів тепла, вночі опуститься до п'ятнадцяти. У Яготині протягом дня небо буде затягнуте. Уночі та зранку – злива, яка в обід переросте у дуже сильний дощ із грозою. Погода залишиться дощовою аж до пізнього вечора. Температура вдень – двадцять градусів тепла, вночі – тринадцять. У Василькові буде похмуро від ранку і до вечора. Зранку дощитиме, вдень дощ посилиться, а ближче до заходу сонця – припиниться. Температура повітря вдень – двадцять два градуси тепла, вночі – чотирнадцять. В Ірпені хмари не відступатимуть протягом усього дня. Ранковий дощ затягнеться до вечора, лише під кінець дня є ймовірність його припинення. Температура вдень – двадцять три градуси тепла, вночі – чотирнадцять. У Борисполі протягом дня буде переважно хмарно. З самого ранку розпочнеться дощ, який не вщухне до вечора. Температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі – чотирнадцять. У Чернігові перша половина дня буде дощовою, вранці йтиме сильний дощ, який триватиме до обіду. Вже ближче до вечора хмари розсіються. Температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, вночі опуститься до одинадцяти. У Прилуках небо залишатиметься похмурим протягом усього дня. Вранці можливий дрібний дощ, але вдень і ввечері очікується дуже сильний дощ із грозою. Температура повітря вдень – двадцять градусів тепла, вночі – одинадцять. У Ніжині небо буде сірим від ранку й до вечора. Сильний дощ йтиме впродовж усього дня, і лише ближче до вечора послабшає. Температура вдень – двадцять градусів тепла, вночі – дванадцять. У Житомирі день буде суцільно хмарним. До ранкового дощу вдень можуть долучитися періодичні зливи, проте під вечір опади припиняться. Температура повітря вдень – двадцять чотири градуси тепла, вночі – шістнадцять. У Бердичеві небо залишатиметься похмурим. Зранку очікується дощ, але вдень він вщухне і надвечір не передбачається опадів.
Температура вдень – двадцять три градуси тепла, вночі – шістнадцять. У Сумах ранок обіцяє бути світлим і безхмарним. Проте вже після обіду на небі з'явиться сірість, яка супроводжуватиметься дощем, спершу помірним, а ближче до вечора – ряснішим. Температура вдень досягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі опуститься до десяти. У Конотопі з самого ранку небо залишатиметься затягнутим. Ближче до обіду очікується рясний дощ, який триватиме до вечора, поступово втрачаючи силу. Температура повітря вдень – вісімнадцять градусів тепла, у нічні години – одинадцять. У Ромнах протягом усього дня переважатиме похмура атмосфера. Удень розпочнеться інтенсивний дощ, який лише надвечір послабшає. Температура сягне дев'ятнадцяти градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до десяти. У Вінниці день розпочнеться з рясного дощу та грози. Похмуре небо супроводжуватиме погодні коливання до самого вечора, коли на обрії з'являться просвітлення. Температура повітря вдень становитиме двадцять чотири градуси вище нуля, а вночі – п'ятнадцять. У Хмільнику від ранку і до вечора триматиметься хмарне небо. Зранку та в першій половині дня дощитиме, але з наближенням вечора опади припиняться. Температура вдень сягне двадцяти трьох градусів тепла, вночі – шістнадцять. У Черкасах день видасться дощовим. Сильна злива з грозою триматиметься в обідню пору, а згодом зміниться на менш інтенсивний дощ. Хмари не розвіються до вечора. Температура повітря вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, вночі – п'ятнадцять. У Смілі переважатиме похмура погода, і сонце показуватиметься лише зрідка. Вдень слід очікувати дуже сильний дощ із грозою, який надвечір перейде в помірний дощ. Температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів із позначкою плюс, вночі – тринадцять. В Умані протягом усього дня буде хмарно. У денні години – сильний дощ із грозою, а ближче до вечора опади стануть слабшими. Температура повітря вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі – тринадцять. У Кропивницькому день мине під завісою хмарності. Починаючи з другої половини дня, йтиме дощ, який триматиметься аж до вечора. Температура повітря вдень – двадцять п'ять градусів із плюсом, у нічний час – дванадцять. Знам'янка проведе день під сірим небом. Погода залишатиметься похмурою від ранку до вечора. Друга половина дня пройде під акомпанемент дощу. Температура вдень – двадцять п'ять градусів тепла, вночі – дванадцять. Олександрія не побачить сонця, хмари вкриють небо ще з самого ранку і протримаються до пізнього вечора. Дощ розпочнеться вдень і триватиме аж до вечора. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти шести градусів із позначкою плюс, у нічний час – дванадцять. У Дніпрі ранок буде приємним і світлим, але вже вдень небо вкриться хмарами.
До кінця дня хмарність посилиться, і ввечері можливий дощ. Температура вдень – двадцять сім градусів тепла, вночі – чотирнадцять. Кам'янське зустріне день частково похмурим небом. Сонце іноді пробиватиметься крізь хмари, але надвечір очікується дощ. Температура повітря вдень – двадцять вісім градусів тепла, вночі – чотирнадцять. Кривий Ріг опиниться в центрі негоди. Від самого ранку небо буде щільно затягнуте хмарами. Вдень та ввечері очікується дуже сильний дощ із грозою. Температура повітря досягне двадцяти дев'яти градусів із плюсом, уночі – дванадцять. Нікополь зустріне день похмурим ранком і сірим небом, яке не проясниться до самого вечора. Хоча більша частина дня мине без дощу, ближче до вечора почнуться опади. Температура вдень – двадцять дев'ять градусів вище нуля, вночі – чотирнадцять. У Павлограді ранок потішить ясністю, але вже в обідню пору хмари огорнуть небо. Надвечір можливий дощ. Температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, вночі – тринадцять. Полтава залишатиметься під завісою хмар. Протягом дня сонце буде рідкісним гостем. Дощ розпочнеться вдень і до вечора може посилитися. Температура повітря вдень – двадцять три градуси тепла, уночі – дванадцять. Лубни проведуть день під сірим небом. У другій половині дня розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який до вечора перейде у звичайний дощ. Температура вдень – двадцять градусів тепла, вночі – одинадцять. Миргород буде повністю занурений у хмарність. Погода не зміниться протягом дня, а з другої половини дня йтиме дощ. Температура повітря – двадцять два градуси тепла вдень, одинадцять – вночі. Кременчук почне день похмуро, і така ситуація триматиметься до вечора. З середини дня – стійкий дощ. Температура вдень – двадцять чотири градуси тепла, вночі – чотирнадцять. Запоріжжя тішитиме ясним ранком, проте вже вдень небо затягне. Ввечері очікується дуже сильний дощ із грозою. Температура – двадцять сім градусів із позначкою плюс вдень, тринадцять – вночі. Мелітополь розпочне день з чистого неба, але хмари з'являться вже в середині дня і залишаться до вечора. Опадів не очікується. Температура вдень – двадцять сім градусів тепла, вночі – тринадцять. Бердянськ зустріне ранок ясним, але день і вечір пройдуть під похмурим небом. Без дощу. Температура вдень – двадцять три градуси тепла, вночі – п'ятнадцять. Вільнянськ тішитиме безхмарним ранком, однак уже з обіду на небі з'являться хмари, а ближче до вечора можливий дощ. Температура повітря вдень – двадцять сім градусів вище нуля, вночі – тринадцять. Одеса, хоч і тепла, але малосонячна. Протягом усього дня небо буде переважно хмарним. Опадів не передбачається.
Температура вдень – двадцять дев'ять градусів тепла, вночі – дев'ятнадцять. У Ізмаїлі день розпочнеться ясним небом, проте вже до обіду небо покриється хмарами, які залишатимуться аж до вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря сягне тридцяти п'яти градусів тепла, у нічний час знизиться до вісімнадцяти. Вітер західного напрямку зі швидкістю п'ять метрів за секунду. У Миколаєві переважатиме хмарність протягом усього дня. Сонце зрідка виглядатиме лише вранці. Надвечір варто очікувати дощу. Максимальна температура становитиме двадцять вісім градусів тепла, уночі – чотирнадцять. Вітер південний – близько шести метрів за секунду. У Первомайську ранок зустріне хмарами, які залишатимуться в небі до самого вечора. У денні години прогнозується дуже сильний дощ із грозою, що поступово слабшатиме до вечора. Повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів тепла, вночі охолоне до чотирнадцяти. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. У Херсоні ранок буде сонячним, однак уже в обід хмари вкриють небо. Переважно сухо, але у вечірній час можливий дрібний дощ. Температура повітря вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, вночі очікується тринадцять градусів. Вітер південний, близько восьми метрів за секунду. У Сімферополі впродовж усього дня утримається ясна та суха погода. Небо залишатиметься світлим, без натяку на дощ. Стовпчик термометра підніметься до двадцяти семи градусів тепла, вночі знизиться до тринадцяти. Вітер південно-західний, на рівні чотирьох метрів за секунду. У Харкові ранок буде світлим, але вже з обіду небо закриють хмари. Удень і ввечері слід очікувати дрібний дощ. Максимальна температура становитиме двадцять чотири градуси тепла, уночі – одинадцять. Вітер південно-західний, близько чотирьох метрів за секунду. У Донецьку з самого ранку небо залишатиметься затягнутим хмарами. У першу половину дня буде сухо, а ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура повітря підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі очікується дванадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. У Краматорську день почнеться сонячно, однак після полудня з'являться хмари. До вечора можливий дуже сильний дощ із грозою. Температура сягне двадцяти п'яти градусів тепла, вночі опуститься до дванадцяти. Вітер південно-західного напрямку приблизно чотири метри за секунду. У Сніжному ще зранку небо буде вкрито хмарами. Така погода залишатиметься сталою до вечора. День пройде без опадів.
Температура повітря досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі знизиться до дванадцяти. Вітер західний, близько трьох метрів за секунду. У Луганську хмарність спостерігатиметься від самого ранку і до завершення доби. Ближче до вечора ймовірний сильний дощ. Температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, у нічний час – дванадцять. Вітер західного напрямку, швидкість чотири метри за секунду. У Старобільську хмари домінуватимуть у небі протягом усього дня. Вдень буде сухо, але під вечір можливий сильний дощ. Температура коливатиметься в межах двадцяти п'яти градусів тепла, вночі знизиться до дванадцяти. Вітер західний, зі швидкістю чотири метри за секунду. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу та активність.